Недавно в порожню хату Марії приїхали переселенці, і мені єдина розрада за ними спостерігати. А що залишається, коли мої діти давно роз'їхалися, а до мене тепер рідко приїжджають? Знаєте, я й не щулася, як вони з отаких малесеньких, як ото зараз бігають в нових сусідів, вимахали в таких дорослих, які вже не потребують матері. У них самих є діти, мої онуки, яких я так само рідко бачу. Мамо, та що до вас їхати? Тільки вимучимося в дорозі, побудемо день і знову назад з тими дітьми по автобусах. То не відпочинок для нас, а чиста кара. Влітку приїдемо. А влітку то погода не дозволяє, бо задощило, то запланували на море поїхати, то в гори, то дітей в табір дали і не хочуть гроші втрачати. І нема нікого, бо ж я маю все розуміти, що для дітей краще, просто чекати і радіти, що у них все добре. А тепер маю перед очима картину, як я мріяла, щоб діти мені клопоту не завдавали та сварилася за брудні штанці і взуття. Максиме, ти куди в отих черевиках брудних лізеш до хати? Кричить нова сусідка. Я хочу до хати, пищить маля. Ти ж 5 хвилин тому вийшов. В голосі чути розпач. Роззуй мене, я вже хочу до хати, каже дитина. Не проходить і півгодини, як малий вже матері з хати кричить: Мамо, одягни мене, я хочу на вулицю. Я бачу, як жінка кидає прання та йде вдягати дитину на вулицю. Тільки ти дивися, в болоті не ходи, бо це останні чисті штанці, напучує дитину. Проте малий через якісь хвилини 10 знову кричить, аби його роззували та пустили до хати. Мати прання кидати не хоче і вже зривається. Я що тебе буду по 100 разів на день туди-сюди одягати та роззувати? Ти не бачиш, що мама працює, спини не розгинаючи? Далі я бачу, що малюк з чоботиськами бруднющими саме лізе в чистий, щойно вимитий коридор. Мати не витримує. Господи, як же збоку смішно дивитися на цього маленького хлопчика, який сам не знає, чого хоче. Він такий милий у своєму щирому негайному прагненні вже і зараз задовольнити свою цікавість і потребу. І в той же час ця жінка, яка в своїй голові запланувала певну послідовність подій, певну кількість роботи, мусить це все за щораз переробляти, бо оцей маленький хлопчик заставляє робити все спочатку. А далі з роботи прийде татусь, і їй треба мати сили і терпіння вислухати ще й його забаганки та вдовольнити потреби.
Як ця повсякденність набридає і здається, що нема нічого гіршого. Але є, я знаю, що є. Я заздрю цій жінці і хочу ще раз прожити своє життя зі своїми дітьми. Не притьмом будити їх зранку в садок чи школу, бурчати, що я постійно не встигаю, і вони вже мають швидко їсти і одягатися, а не плентатися та капризувати. Я їх тепер будила поцілунками та обіймами, я б ще кілька довгих і щасливих митей ніжилася поруч з ними в ліжечку, я б дихала ними, їхніми снами і мріями. Тепер я б не казала «йди сам пограйся», а питала б, що він намалював і якого монстра хоче перемогти уявною зброєю. Це так швидко проходить, і вони так швидко виростають, а ми потім залишаємося самі зі своїми жалями. Може, я подружуся з цим цікавим Максимком, бо він давно приглядається до мого кота Васька крізь прорізи в паркані. Але я б так хотіла подружитися зі своїми онуками, так, щоб вони мені аж набридли, і я казала: «Їдьте вже до міста, бо бабуся з вами змучилася». Але вони не їдуть, бачте, в місті зручніше. Менше клопоту батькам і дітям. Може, й вони будуть колись жаліти, що надто рідко до мене приїжджали і захочуть вернути час назад. Всі ми за чимось жалітимемо. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.